Олексій Макарчук родом з Volyn і з дитинства виховувався під мужнім плечем свого батька військового. Тому ще зі шкільних років чоловік мріяв стати армійцем. Його кар'єра військовослужбовця розпочалася ще у чотирнадцятому році. Як розповідає Олексій, чекав, коли прийде повістка, і коли мав її на руках, одразу подався на службу. Спочатку готував їжу військовим, а потім вступив на контрактну службу. З цього моменту чоловік перебував у найгарячіших точках – Дебальцеве, Горлівка, Золоте. Пригадує, саме там полягло багато побратимів і їхніх. Але він не знав, що найважчий період в його житті ще попереду. Вже під час повномасштабної війни Олексій був на посаді сержанта і відбивав ворога у найскладніших напрямках фронту на Харківщині. Саме там під час ворожого обстрілу отримав важке поранення руки.
То зранку <laughs> стояли якраз там, як то кажуть, думали, що на сьогодні які плани робити. І тільки просвистіло, і все. Ну, я зрозумів, що осколок вдарив, але я не думав, що воно її одірвало. Ну, був флісова і бушлат.
Угу.
Бо бронік, він навіть його і не зацепило, того броніка.
Угу.
Ну, тако, як зараз стою, ну, пролетіло осколок.
Угу.
І все, я вдарило, де й вдарило. Зразу машина стояла, воно в машину так і вструмилося.
Угу.
Да і всі почали ховатися. А я так руку підняв, висить.
Олексій пригадує, що не відчував ні болю, ні страху. Вже у стінах лікарні медики повідомили, потрібно ампутувати руку. Чоловік каже, був до цього готовий, головне, живий залишився. Найбільшою підтримкою та опорою під час лікування для нього була його дружина. Вони познайомилися на військовому полігоні. Так і почалась їх історія кохання, але, на жаль, недовга. Військовий пригадує, жінка мотивувала і не давала йому опускати руки. Допоки Олексій перебував на реабілітації, його кохана боролася на фронті. І під час виконання бойового завдання загинула. У перші дні горя, розповідає, взагалі не розумів, що відбувається. Все було як в тумані. Але з часом Олексій знайшов для себе захоплення.
Та й завів собі хобі таке. Рози розсаджую. Жінка любила рози.
Чи як жінка любила рози?
Да. То я так... Ну, у нас там біля хати, там, бо ми в квартирі живемо, то такого городу нема.
Угу.
А біля хати там такі клаптики. То я там з сусідом кажу, там рози, там рози. От порозсаджували, то як весною розцвітає, то красиво. Ну зараз то не видно, так, бо ще вони сплять.
Це ви в пам'ять також про неї?
Ну, типу, і про неї, да, і так. І я її вже полюбив. То.
Згодом зайнявся пошуком роботи, в цьому завдячує органам влади. Адже зі школою, в якій зараз працює, Олексій знайомий з дитинства. Він також навчався у ліцеї села Підгайці.
Знаю, з дитинства Олексій навчався в нашій школі від першого по одинадцятий клас. Був хорошим слухняним учнем.
Середній бал мав, але зразу, коли почалося АТО, він по мобілізації пішов, пішов захищати Україну. Завдяки управлінню поліції охорони, от він був взятий до нас на роботу. Він охороняє наш ліцей як об'єкт охорони. Потрібно для такої великої школи, як наша, діти його поважають, спілкуються, оскільки він дуже багато знає місцевих, корінних, знає їхніх батьків, це впливає, дисциплінує дітей.
Тепер замість оборони фронту він оберігає спокій учнів, а найбільшою мрією Олексія залишається перемога України. Марта Тимчак, Василь Любижанін для новин на часі.